сто сороковий день в Канаді, тридцять перше десяте двадцять третє. Сьогодні Хелоувін, тому в мене цей чувачок тут сидить, але з нього пізніше. Е, сьогодні день в мене почався зранку, спокійно, прокинувся, зібрався і потопав на роботу. Зранку я випив кави на роботі, румби ще не було. Потім е, дзвоню, де ти є, а він пішов, він як паркується, приїжджає запізно, щоб його ніхто не палив, що він приїхав запізно. Його і так видно на камерах, якщо треба. То він зразу йде в вежу Б, технічні приміщення, туди-сюди. Типа працює, ну як? Ну працює, працює. Він каже, він там. Добре, я тоді йду гляну Tower B. Я пішов, о, Tower A. Пішов я першу вежу, глянув, все, все ніби нормально. І, і спускаюсь вниз. Він дзвонить до мене: Роман, спускайся на перший в підвал. Parking one. Та добре, я спускаюсь. Що сталося? Він каже, блін, сьогодні маю їхати кури забирати. Гроші в мене в куртці. Готівка, там шістсот доларів треба було. Е, готівка в куртці, ключі від машини в куртці. Я нажав на кнопку закрити машину, вийшов і захлопнув двері. А ключі лишив в машині в куртці. Просто жесть. Як відкрити машину? Е, в нього типу ключі ще є одні вдома. Можна там підважити двері і дротиком просто натиснути на кнопку відкрити двері, і воно відкривається. Все. Можна, але в нього двері трошки більше вигнуті. І не так там просто. Кажу, ну нащо то зараз вигинати? Мудрувати, поїдеш е, мінівеном, візьмеш кури, відвезеш собі додому, візьмеш другі ключі. Ой, ні-ні, то то капець. Але так подумав, та реально, блін, то ж йому по дорозі там <laughs> кури додому завести. Добре. І шеф приїжджає. Шеф е, приїхав, поставив машину і погнав в офіс, бо в нього там, там розборки за ту будову, там серйозно, там де затопило, за той будинок. <clears throat> І Румба то побачив. Йо-майо, як він почав хвилюватись, як він сьогодні поїде. Сьогодні купа роботи, останній день, ми маємо все закінчити, бо люди вже заселяються прямо сьогодні. І цей, паніка в нього, я кажу, та не панікуй, нічого страшного. Шеф пішов в офіс, ти собі поїдеш, вернешся. Він каже, як він вернеться, побачить, нема вена, все, вб'є мене. Ну подзвони, скажи, що ти мусиш їхати, і все. Ми сьогодні встигнемо все зробити, не хвилюйся. Він подзвонив. Він аж мене був покликав, аж прибіг, що мені робити. Кажу, він подзвонив. Шеф сказав, добре, ну їдь, їдь. І він поїхав, заїхав додому, взяв ключі від своєї машини, приїхав, відкрив нормально. Гроші йому позичив брат, бо в мене не було стільки готівки з собою. І все, ну що, а я, я малював від самого ранку. Малював одну квартиру, і то сьогодні такі великі, двохкімнатні, ну, з вітальнею, всі великі квартири.
Багато було роботи. Цілий день фактично малювали. Румба малював, як завжди, фарба, я навіть встиг сфотографувати. Там він добре ляпнув так на підлогу, то <laughs> скинув в телеграм фотку. Умивальник. Йо-майо, умивальник. Е- хто там? Ага, прибиральниці прийшли після нас. Ми вчора закінчили одну квартиру. І прибиральниці пішли після нас ми, мити, там, прибирати за, за холодильником, отаке от. І користуються туалетами, щоб помити тряпки. І дзвонить до мене начальниця, каже: Роман, там в тій-то квартирі умивальник протікає. Йо-майо. Та добре, що, треба поремонтувати. Я кажу, йду, я поремонтую. Я Румбі казав, треба прокладку. Там поміняли умивальник, дали новий, і треба таку резинову прокладку, щоб не протікало. І, ну, швидше за все там. Але я приходжу, розбираю все. І як є труба, там є така спеціальна заглушка, яка стискається. Закручуєш, воно притискає трубу. Він її поставив догори ногами. І вона, вона не працює, воно не зажате було. Я сумніваюся, що протікало іменно в тому місці, але я її поставив так, як має бути, воно там вже затиснулося. Воно протікало швидше за все зверху, там, де вода стікає, то, то таке. Коротше, я зробив, засиліконив, все як має бути. Тепер вже не повинно текти. От. Приїхав сантехнік. Приїхав сантехнік, бо протікає труба в одній квартирі, він прийшов, я мусив піти з ним. Румб, Румбер тоді ще не було, він за курами поїхав. І я мусив піти з ним, лишив того малювання, відкрив одну квартиру, ми пішли там, шукаємо, наверх пішли, воду зливаємо з ванни, з туалетів, нічого не тече. А там заселився в нас одну квартиру один такий чувак, і він зовсім неакуратний. Має двох собак, і він, швидше за все, в нього ван, з ванни вода витікає, як він от лягає, хляпає на підлогу, бо видно, що на підлозі розводи від води висохшої. Ну і хляпнув, і воно там капало сусідам. От так от. Швидше за все, бо ніяких протічок ми не бачили більше. І цей власник ще каже, в мене ще одна проблема. Багато, ну, пентхаус наверху, там багато місця, балкон, все, що треба. І каже, в мене ще одна проблема. Тече вода, вода в кімнаті в спальні. Я приходжу, а у них матрас стоїть на землі. Матрас не може стояти на землі, бо під ним утворюється волога, конденсат, мусить повітря гуляти. І він піднімає, ну реально мокро. Матрас мокрий вже, вони на ньому сплять, і він вже внизу мокрий. І я от пояснив, що, блін, треба ліжко. Ліжко нормальне, а не спати на матрасі. Вони сплять там давним-давно на тому матрасі. На землі.
Мені ліжко перепало. В одній квартирі е, багато людей з'їжджає і просто вони все не забирають. Деякі речі їм просто не потрібні. І ліжко їм не було потрібне. Може, вони вже не мали куди його забирати, бо деколи люди виїжджають швидше, о, мають машину, нанімають, всі меблі вивозять і залишаються в тій квартирі ночувати, бо ще не мають можливості там. І сплять на матрасах надувних. А тут лишили собі ліжко, воно не, не було таке аж, ну, воно класне. Мені сподобалось. Грубезний матрас, плюс саме ліжко, основа теж така грубий каркас, просто каркас прямокутний всередині пружини. Класне ліжко, але воно ширше від мого настільки. Ой, і мені треба подумати, що мені робити. Ця тумбочка маленька мені тут вже не влізе. М-м, але вона мені потрібна. І я би хотів то ліжко, воно велике. Хоча і це таке непогане. Подумаємо. Я вже його відклав, воно в мене матрас в мінівені стоїть, а каркас е- схований. Так що з ліжком треба буде подумати. Румба приїхав і оплатив ті яйця курячі, що я собі взяв, і каже, я все, з тебе грошей брати не буду, ти цілий час мені щось купляєш. Той брелочок, що я показував, два брелочка, червоний і білий, то він дотепер носить, він собі до ключів причепив. Я казав, що він собі причепить до ключів. Причепив білий до ключів, не знаю, червоний чи дружині віддав, чи дитині. Отак. І, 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 і. Сьогодні взялись малювати. І я взяв свій, свою, свій візочок з фарбою, зі всіма інструментами, кажу, бери свій, скорше буде. А він мав відійти через півгодини. Ні, ні, я через півгодини маю відійти. Е, то це, я, я тобі буду допомагати. Я кажу, ну і що ти мені будеш допомагати? Ще внизу. Я там буду допомагати, то, то, це. То добре, ми прийшли, і знов та сама ситуація. Я взявся малювати, а він не має що робити. Ну, за мною прибирати не треба, я малюю чисто. Кажу, йди, йди зашпаклюй, шукай дірки. Шукай дірки, зашпаклюй дірки, може там підремонтувати якісь рушникосушарки. Але там квартира попалась така чітка, що там нічого не було. Він скоренько то все поробив і стоїть. Я відволікся е, переставити, е, переставити щось там. І він хапнув мій ролик, валик і малювати. Кажу, Сем, не чіпай мої інструменти, я буду малювати, що я буду робити? Ні-ні, я тобі допоможу. Добре, ти мені допоможеш, а що я буду стояти і дивитися, як ти мені допомагаєш? Він поняв, щось не так, добре, я йду тоді візьму своє. Пішов. От. Дальше. Дальше, дальше. Заїжджали е, нові квартиранти. Е, дуже хороші люди, яких е, цей, яких я давно чекав. І в них лампочка ще й згоріла. Дзвонить до мене шеф, каже, там лампочка згоріла, треба поміняти. А ми якраз в тій, в тому, в тій будівлі і працюємо. Кажу, та добре, лампочка в мене є. Я бігом пішов, поміняв лампочку, все, вони заселились. Так що маємо тепер нових сусідів, кращих.
Отак. Речі. Ох. Так як люди багато залишають, є речі, які мені, які мені були потрібні. Я взяв собі ось цей моп. Це простий. Витерти підлогу після замітання. А замітати можна цим. Я люблю фірму Vileda. У мене колись була швабра в Франції, в Україні Vileda я купив. Було багато. Так що в мене тепер то, то. Ну, а перед тим, звісно, що треба попилососити. Отакий от пилосос. Це була індійська сім'я, він працює. І він дуже хороший, він на електрику. Але вона ні, вони ніколи його не чистили. В них був кіт. І от як він виглядає. Він працює. Сам моторчик працює, все крутиться, але він так намотаний, що я ще такого не бачив. Просто жесть. Гарний пилосос, я його почищу, і він в мене тут буде в хаті стояти. Він стоїть прямо на місці. Ще вони залишили ось такий от зволожувач повітря. Я знаю, кому він потрібен, якщо вони ще не купили. Так що він піде їм. Якщо вони дивляться, то нехай напишуть, треба чи не треба. <laughs> І цей. Е, багато людей ставить собі європейські душі, бо тут чисто труба зі стіни і одна лійка. Ставиться ось така от штучка, і вже до неї, е, до неї до, до, доставляється оце. Я думав прикрутити собі, нехай буде в мене універсальне. Так що знову буду міняти душ. Знову буду міняти душ. Ну і селфі-палка. У нас там була одна така, це не селфі-палка, це така от тринога досить непогана. Змотана купою скотчу. Отак вони тут ремонтують техніку. Воно було змотане, але ну це ж скотч, він не тримається. Я це спробую зремонтувати, зробити. Я це навіть не зміг нормально розрізати. Так, таке міцне. Я це зремонтую, і мені подобається ця штучка. Там ту стару може і продам. Ось такі от речі. Повернувся я додому. І що зробив? Зразу взявся вирізати гарбуз. Бо сьогодні Хелоувін, і сусідські діти, я знав, що вони підуть на Хелоувін, бо, е, бо я ще їх бачив в неділю, вони вже були намальовані. Там якесь було паті, і цього разу знов е, я написав на Ренді, щоб вони прийшли, вже скинув фотку з цукерками, Ренді каже, добре. І зробив я отакого гарбузика. Там середні лампочки, якщо в темноті дуже гарно їх не видно, просто світиться сам гарбуз. Я вирізав це все скальпелем, який взяв на секунді останній раз. І я не люблю, коли дірку роблять зверху, бо тоді от тут видно, що воно просідає і, і все. Зуби, все як має бути. Я зробив дірку знизу. І воно, коли зробити під кутом, сильніше затиснути, воно не випадає.
Е, ну, треба добре потовкти, от і все. Гірлянду я взяв. Е, ця квартирантка, яка тут е, знімала, то вона залишила е, гірлянду. Підважити, воно легко відкривається. І от. Я тут гірлянду навіть не розмотував. Гарний гарбузик, тепер треба буде з нього зробити кашу. <laughs> Е, отак. Першим ділом зробив то все, підготував, щоб як вони прийдуть, щоб все вже було готове. І вже тоді почав посмажив собі макарончики з м'ясом, повечеряв, наготував на роботу зразу, все розпакував, вже дві коробочки наготовано, завтра заберу все. І прийшли діти. Я думав зняти їх на відео і профукав той шанс, треба було поставити телефон, включити і це. Гарно прийшли е, двоє малих Ренді і ще їхня подружка, дівчинка, вони разом троє ходили. Ренді ходив з ними, вони там збирали цукерки. Не було багато цукерків, не знаю, де вони тут ходили. І я от виніс все, вони задоволені, порпаються в тих цукерках. Е, багато, ну як, вони набрали, тут були всякі різні, отакі от однакові лишились. І зразу діти налетіли, тільки одна оце, тиш, тиш. Гарно, гарно, дітям сподобалось. Задоволений. І діти задоволені, і Нана була, я е, Нані кажу, як діти прийдуть, щоб вийшла теж, щоб вони її знають теж. І вже це, вони пішли додому відпочивати, і я вже те, зробив собі полуниці з сметанкою, з цукром. Поїв, відповів на коментарі, прилетів мені такий жорсткий коментар, що я тут, а не там. Ну, але ну що, таке життя. Хтось любить там, хтось любить тут. Тут ніхто нікого судити не буде. Немає права чого, я ж вільна людина. Отаке от. Ну, я думаю, на сьогодні хватить. На сьогодні хватить. Завтра буде новий день. Новий місяць.